Плакати чи ні? І так, всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про книжку «Тисяча пам'ятних поцілунків». Що я вам скажу? По-перше, подивіться на це оформлення. Воно просто бомбічне, таке гарне, таке миле, таке все рожевеньке. Просто це якийсь капець. Тепер перейдемо більш до анотації. Отже, у цій книзі у нас є хлопець Рун, який переїжджає з Норвегії в Англію. І там він знайомиться з дівчиною Піпою, вони одразу здружуються, стають найкращими друзями. Ем, і після смерті бабусі, бабуся їй каже своє бажання. Вона хоче, щоб за все своє життя Піпа заповнила баночку тисячма пам'ятними поцілунками, їх серце вискакує з грудей. Ем, і отже, як ви зрозуміли, вона з цим Руном буде заповнювати цю баночку поцілунків. Так, е, насправді, що я можу сказати, це дуже класний ромком. Я навіть не знаю, який це жанр, типу роман чи що, але воно було дуже сумне. Насправді, я не дуже сильно плакала, не знаю, можливо, це я просто вже таке не дуже сприймаю як всерйоз. Знаю, що це просто книжка, але я взагалі там трошечки сльозки пускала, але не дуже. У цій книзі дуже класно прописані герої, от прямо видно, що в них от справжнє кохання. Е, нашим героям спочатку по вісім років, і потім е, у нас, в принципі, там не дуже описуються події, як куди там, що вони робили за ці, вважайте, фактично десять років. Фактично, так. Ні, дев'ять. А, тобто їм по сімнадцять, і там буде розгортатися події. Там буде трішки минулого, теперішнє і таке. А, насправді ця книга дуже маленька, просто дивіться, тут багато, до речі, стікерів. А, тут скільки тут сторінок, от прям цікаво. Тут в нас триста сімдесят сім сторінок. А, знаєте що? Я цю книжку прочитала за два дні. Вона мені наскільки сподобалась, що я просто перший день я тільки закінчила читати... Що я закінчила читати? А, а «Літо без тебе не літо». Я почала за цю книжку сіла. Бах! Я на сторінці двісті. А, на наступний день я дочитала цю книжку вже до кінця. Взагалі я була в захваті, я цій книжці поставила десять з десяти, тому що це, напевно, найкращий ромком, бо він такий милий, просто таке там все ванільне. Але, знаєте, під кінець можна поплакати, в принципі, але, ну, якось на мене це не дуже повлияло, я не знаю чому, але я не дуже плакала. Насправді, я вже давно хотіла зробити це відео, але просто якось в мене не було часу, ще там кудись піти, ще щось зробити, тому от зараз нарешті я знімаю. Я її буквально дочитала сьогодні п'ятниця, а дочитала я її десь тако в понеділок, так, напевно, що в понеділок. Тобто я ще це відео мала зняти ого коли, але ну хоча б на цьому тижні встигла. Але взагалі, просто подивіться, яка ця книжка гарна. Типу, Воно так переливається прикольно. Прям це вау. Я обожнюю тепер її. Пишіть в коментарях, хто читав цю книжку і як вона вам, до речі. До речі, не забувайте про мій телеграм і про мій інстаграм. Посилання будуть під відео. А, взагалі, тут ось такий ось шрифт. Типу, не дуже великий, не дуже маленький, ну, як на мене, нормальний. А ще тут ззаду дуже цікаво, що є плейлист. Ось, дивіться. Так класно. Я потім в Spotify, можливо, зроблю е, окремий плейлист і скину вам в Telegram. То підписуйтесь. Знову ж таки, ссылочка буде в описі. А, ось. Я не знаю, що я буду читати наступним, тому що взагалі-то... А ні, я знаю, я зробила опитування в Телеграмі. Більшість проголосувала за «Варта у грі» третя частина. Я хочу дочитати цю серію і вже зняти вам відгук. Але в мене є проблемка. Перша частина в Україні. Ні, ну як завжди, знаєте. Ем, знаєте, тут ззаду написана історія кохання, яка розіб'є вам серце. Насправді, я б не сказала, що вона розіб'є вам серце. Просто ви будете трішки сумувати за героїв в кінці, трішки сумувати, як все склалося. Але, щоб так прям плакати, не думаю. А, до речі, наступного літа я хочу купити собі книжку від тієї самої авторки «О милий дома», щось таке, також від Тілі Коул. А, до речі, авторка Тілі Коул. Так от, я хочу собі купити, і мені цікаво, це теж має бути щось дуже скляне, і я не знаю, чи це я прям буду плакати, але взагалі я ще хочу чита- почитати книжку, якби він був зі мною. Типу, там прям плакати треба. Ну, я думаю. <laughs> Я не знаю, як хто, але я не дуже плачу над книжками, хіба що коли мені просто сумно. Само по собі просто сумно. А так я читала просто з радістю, типу я взагалі не зрозуміла, чому там всі плачуть над нею, але це як в кого. А, взагалі, я вважаю, це дуже був коротенький відгук на цю книжку, бо що такого розказати я не можу, тому що це було великим спойлером на те, що буде там творитися, тому що взагалі, ну, я не хочу давати спойлери в своєму каналі, тому так, вибачайте, сьогодні буде дуже маленький відгук, але наступне відео, я думаю, буде прям велике. А, я ще не знаю, що я буду знімати, але у мене вже є там ідейки. Буду старатися вам випускати кожен тиждень один ролик, тому що я взагалі щось, у мене трішечки з ютубом щось не то, тому що у Телеграмі я більш часто випускаю пости, а тут в Ютубі щось таке собі. Але минуле відео було десь коли? Тиждень тому? Напевно, що так. Ну, десь пару днів тому, але я вже тут сідаю і знову ж таки розказую про мою прочитану книжку. На цьому, я думаю, ми з вами будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьому, всіх люблю, всім пока!